Уявіть, що до вас додому проситься свинка. Ну, з хліва які, знаєте, да? Хороша така маленька, бантик їй можна пов'язати. А природа цієї свинки така, що вона, знаєте, що зробить? Вона вивозить вам всю хату. Все буде смердіти і все буде грязне. Знаєте, що я думаю, що є деякі речі, які вкралися в твоє життя, і ти думав, що вони так, отут, от при порозі, так вони тут побудуть гарненько. А насправді, знаєте, що відбувається? Деякі невинні речі, вони споганили всю твою душу. Вони споганюють, засмічують твоє серце, твої стосунки з Богом. Знаєте, я думаю, сьогодні інтернет і соцмережі стали оцею свинкою, яка споганила, яка засмічує душу, яка позбавляє нас радості в Бозі і близьких справжніх стосунків з Ним. Думаєте, не так?